Я сьогодні попала якраз на Національний день Бельгії. Ой, тут така краса, я вам не можу передати. Подивіться, будь ласка, на цей собор. Зараз я ще вам покажу трішки. Хочу дати вам позитиву європейського, щоб у вас мотивація з'явилася до життя. Можливо, ви послухаєте мій голос, і багатьох людей підніметься настрій. <laughs> Тому що коли я працюю з людьми, вони говорять мені, що голос лікує. Вони голосом лікуються, слухають і лікуються голосом, і їм вже стає легше. Тому дарую вам цю красу. Зараз, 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 гляньте, гляньте, яка краса, яка архітектура. Гранд Плас позаду. Це Гранд Плас, це як Нотр-Дам, їх же 9 копій в світі. От. Я зараз вам покажу його ближче. Оце така краса. А ще хочу сказати, знаєте, от я не знаю, яким чудом я народилася не серед європейців, але це моє. Їхній менталітет, він такий цікавий, він такий класний. От саме він підходить мені. Тут все по закону робиться. Це те, що я люблю. Я обожнюю жити по закону. Зайвого мені не потрібно, мені не потрібні зайві гроші. Гляньте, як красиво, гляньте. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Краса. О, чиясь собачка. Тут просто так собаки не бігають, як у нас. Це все чиїсь собачки. Це в кожного є господар. І тут за тваринок дуже відповідають, несуть люди особисту відповідальність. Тут просто так тримати ви не зможете тварин. <laughs> От. Так от ще я розповідала вам, що я би хотіла от жити саме серед європейців. Мені дуже подобається їхній менталітет в тому плані, що ці люди всім посміхаються, вони живуть по закону, вони не порушують його. Якщо я, наприклад, прийду в будь-яку організацію, я повинна взяти талончик і неважливо, там прийде брат, чи сват, чи дочка співробітника цієї організації, вони будуть як всі стояти в черзі. Тобто в них немає оцього, знаєте, кумовства там, як у нас, того, що там родичів всяких, яких пруть на посади, тому що, наприклад, зійшов там на посаду, ну, хтось. <laughs> І потім всіх своїх родичів припер в усі організації, наприклад, які тільки можна було приперти, де він має вплив. Всіх своїх родичів, там є в них освіта, немає в них освіти, знаєте, всіх приперли. Тут такого не буде. Тут не буде цього кумовства, тут не буде того, що працювали ті, хто є родичами. Або вони пройшли просто повз черги, якщо вони прийшли в організацію, бо там у них хтось працює, або в неї там дядя якийсь, або в неї там тато, або ще хтось, якийсь родич має поважні Тобто якісь посади такі відповідальні і які впливають на долі людей. Цього тут не буде. Вони будуть чекати, як всі в черзі. А дуже все, знаєте, як і строго, і в той же час порядно. Ось що мені подобається, що тут люди посміхаються. Це моє. Я коли жила в Україні, я вам чесно скажу, я обожнюю свою країну, я її люблю, просто не ті люди на деяких посадах. І це не дає жити нормально нормальним людям. От. А так, в принципі, все добре, все гарно, я обожнюю свій край, свою країну. Але, знаєте, я пам'ятаю, коли я була вдома, то коли я посміхаюсь, там, наприклад, комусь, то я люблю взагалі доброзичливо ставитися до людей. А вони такі, знаєте, а вони такі думають: а чому вона постійно посміхається? А що в неї так добре? Чому вона така постійно усміхнена? Ну, ніщо її не бере. Ну, здавалося б, у неї купа горя. І мати в молодості, і батьки в молодості померли, і мама, і тато перехоронила, і брати обоє, тому що я дуже багато пережила в цьому житті. І в молодості втратила всю ту сім'ю, яка мене створила, а ту сім'ю, з якої я вийшла, всю втратила. Таке до війни по нашій родині вже прийшлась війна, тому війна для мене це вже було, знаєте, як я вже до цього перехоронила всю свою родину, з якої я вийшла. І ви знаєте, я вам скажу так, а я все одно, яка б в мене там біль не був всередині, в мене є така, знаєте, таємниця внутрішня, тому що з дитинства я народилася не такою, як всі. Це всі бачили в роду в нас, і в мене бабуся була особлива людина, до якої черги стояли, вона лікувала людей. Ну, тобто я була трішки не такою дитиною, як всі інші. І я постійно, я була доброю, завжди посміхалася, і в мене була класна енергетика, людям везло поруч, тобто вони щось вигравали, коли спілкувалися. Ну, тобто це було видно з самого дитинства. Але в самої мене не було такого легкого дитинства і в тому плані, що морально, психологічно, морально, в тому плані, що дуже багато випробувань доля послала. Хоча я зростала з мамою, з татом, які любили дуже багато читати, вчили мене багато. Мама покладала багато надій на мене, говорила, що ти в нас дуже розумна дівчинка, народилася, і ти особлива, і в тебе є багато таємниць твого народження. Ну, тобто таке. І ви знаєте, і от я була така усміхнена завжди ж, да? А вони кажуть: а що це їй нічого не бере? Вже стільки горя, а їй все ні по чому. А вона ні на що не реагує. Скільки ж вона вже буде посміхатися? Ага, треба ж її добити.
А я, знаєте як, я не можу, в мене немає всередині такого, щоб я, наприклад, коли мені погано, показувала це людям. Я ніколи в житті цього не покажу і не скажу про свої проблеми. Я вмію їх переживати сама, сама відновлювати, сама себе зцілювати. Може, я там по ночам, коли в мене не стало батьків і вся сім'я похоронила, і брата молодого вбили. Знаєте, може, я там постійно, і не може, а точно, плакала, знаєте, в подушку по ночам, а вранці я вставала, приймала душ, збиралася і йшла на роботу і усміхалась людям. Тому що така в мене натура. І от до чого я це все веду? Такі європейці. Тут не прийнято, навіть по правилам, тут не прийнято прийти на роботу і жалітися на свої проблеми. Ой, мене те, мене те. Це демотивує інших, і цього не можна робити. Які б у тебе не були проблеми, що б тобі подобалось, не подобалось, ти маєш всім посміхатися і не показувати, що в тебе на душі. Тому що це для роботи, тому що це несе демотивацію і знижується рівень праці. А це ж фінанси, ви розумієте, тобто зниження рівня праці – це втрата економічна. І тому тут в них не прийнято таким чином себе поводити. І мені це дуже подобається. Я така з народження. Я ніколи свої проблеми, мене скільки питали, як справи? Все добре. Що я повинна відповідати? Що я повинна відповідати? Що я памперси поміняла тітки, яка в мене лежача, за якою я доглядаю зранку, вже третій раз. І вона була вся у цих своїх, знаєте, фекаліях, я її мила. Я повинна це розповідати і плакала коло неї. Я не можу таке розповідати. Це моя проблема. Розумієте, мені ніхто не допоможе. Тому я просто посміхаюся і кажу, все добре, все добре, дякую, все добре. І посміхаюся, знаєте, своєю чарівною посмішкою, яка заворожує людей. От. І яка дана мені від Бога з дитинства. І все. Але люди цього наші не розуміють. От є щось у нас таке в менталітеті, що людей жаліють ті, хто плачеться, ті, хто то прийде на роботу, піде до начальника, почне підлизувати, як мені погано, ой, я там хворий, я там те. Оце в нас таких жаліють одразу, підвищують по службі. А коли людина все всередині, коли людина це не хоче витягувати, коли людина розуміє, що інші люди не винні в її проблемах, і це тільки її карма, її хрест, її місія, вона повинна це пережити.
І не хочеться виносити, щоб людей не демотивувати, а навпаки їм якось настрій підняти. Цю людину вважають якоюсь не такою, розумієте, що вона зазнається, і від неї починають позбавлятися. Купа зависників починає наростати, думають, що ти хочеш йдеш на їхнє місце, тебе вважають конкурентом, а якщо ти ще й розумний, в тебе декілька освіт, вони вважають, що ти там комусь конкурент, хоча не розуміють, що скоріш конкурент, то той буде невігласний, якого немає. Бо він же ж безосвітній, він же тільки й виб'є тим, що може вибити для себе. А тільки, знаєте, нахрапом. А освічена людина, вона не буде ні на чиє місце, знаєте, лізти, вона тільки може по закону йти на нього. Ну і ось от те, що я вам хотіла розповідати. Тому європейський рівень.